Вітаю вас, понеділок, тринадцяте жовтня. Порада для вас на цей тиждень з тринадцятого по дев'ятнадцяте жовтня. Порада для вас на цей тиждень з тринадцятого по дев'ятнадцяте жовтня. Перший варіант, другий і третій. Обирайте. Перший варіант, що у вас? Туз мечів. І, бачите, ключ в руках в дівчини. І ключ, тобто все знаходиться рішення проблеми, яка може бути на цьому тижні, або вона вже є і тягнеться, вона в вашій, в вашій голові. Тобто рішення ви знаєте, воно в вашій голові. Треба якось посидіти, подумати, поміркувати, і ви знайдете правильне рішення, тому що рішення вже у вашій голові. Це така підказка. Другий варіант, підказка для вас на цей тиждень. Ну, тут карта задоволення. Вам підказка така, що зробіть на цьому тижні собі щось приємне. Це може бути все, що завгодно. Ось що вам хочеться, дуже хочеться. Купіть, підіть, зробіть, і буде вам щастя. І третій варіант, що у вас? Десятка жезлів. Ви на себе. Ну, по-перше, погане самопочуття. Це раз. Тягар. Ви на себе бачите, скільки нагрузили? Прям спина гнеться. Дуже багато на вас всяких забот і хлопот. Ви вже не витримуєте. По-перше, погане самопочуття. Можете захворіти. Це раз. По-друге, дуже багато на себе загрузили ви, да? Ви ж не якась там, я не знаю, мул, ви ж не мул, ви людина. Трошечки оцей тягар треба розвантажити, і тоді вам буде набагато легше. Всім удачі!